Уночі окупант РФ завдав удару по Лиману на Донеччині. Поруйновано пожежно- рятувальну частину, повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. За відомостями, унаслідок удару пошкоджені два автомобілі, в'їзні ворота, внутрішнє облаштування будівлі, вікна. У ДСНС інформують, у Нікополі на Дніпропетровщині ранкова атака агресора РФ спричинила пошкодження двох службових автомобілів, будівлі пожежно- рятувальної частини та боксу. Постраждалих серед особового складу унаслідок обстрілів немає. Є потерпілі, поранені та загиблі між цивільного населення. Зокрема, двоє загиблих у Нікополі. Рятувальні служби працюють на місцях, надають необхідну допомогу.